Частина третя. Світ дитинства. Сторінка сто п'ятдесят четверта. Розділ перший. Незвичайні пригоди звичайного бешкетника. Марк Твен. Семюел Ленгхорн Клеменс, тисяча вісімсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот десяті роки. Творами, що розповідають про пригоди Тома Сойера та його друга Гекльбері Фінна. От уже понад сто років захоплюються хлопчики і дівчатка з усього світу. У них панує атмосфера щирого сміху, дух внутрішньої свободи і романтики. Цікаво, що описані в цих книжках кумедні і зворушливі історії про веселі, а часом і небезпечні витівки двох американських хлопчиків не були цілковитою вигадкою автора, відомого американського письменника Марка Твена. Адже більшість пригод, так само як і найважливіші риси вдачі самих героїв, Твен узяв з реального життя. Справжнє ім'я письменника Семюель Ленгхорн Клеменс. Народився він у селищі Флорида, штат Міссурі. Коли хлопцеві виповнилося чотири роки, його родина перебралася до містечка Ганнібал, що на березі Міссісіпі. Саме це містечко згодом було описано в книжках про Тома Сойера та Гека Фінна. У дванадцятирічному віці Сем утратив батька. Змушений самотужки заробляти на життя, хлопець влаштувався на роботу в друкарню. Спершу був учнем майстра, потім складачем. Згодом Марк Твен жартував, що саме ці обставини підштовхнули його до літературної діяльності. Працюючи з книжками, він, мовляв, навчився непогано в них розбиратися і просто таки не зміг не стати літератором. У сімнадцять років майбутній письменник вирушив мандрувати Америкою. Довідка кота ученого. Під час однієї з подорожей Семюель познайомився з лоцманом на ім'я Біксбі. Той так захоплено розповідав про свої морські пригоди, що юнак вирішив також стати моряком. Чотири роки він прослужив лоцманом на пароплаві, який курсував уздовж Міссісіпі. До речі, саме тоді і виник його псевдонім Марк Твен. Вигукували матроси, пересвідчившись, що глибина річки сягає двох морських сажнів. Тобто в тому, що мілини немає, і судно може просуватися призначеним курсом. Зачарований красою Міссісіпі, письменник згодом не раз змальовував цю величну річку у своїх творах. Чимало пригод пережив Марк Твен, перш ніж узятися за перо. Йому випало брати участь у громадянській війні, що спалахнула в США тисяча вісімсот шістдесят першого року. Був він і шукачем золота, щоправда, невдатним. Тим часом удача чекала його на шляху до творчості. Першим літературним успіхом Твена стало невеличке оповідання «Знаменита стрибуча жаба з Калавераса». Повною ж мірою його письменницький талант розкрився в повісті «Принц і злидар» та романі «Янкі з Коннектикуту при дворі короля Артура. Словник мудрої сови. Повість – прозовий твір, який має більший, ніж оповідання обсяг. У повісті зазвичай змальовано низку подій із життя головного героя і детально зображено пов'язаних з ним другорядних персонажів. Роман – великий за обсягом прозовий твір, у якому на тлі суспільних подій зображено значну частину життя головного героя або його долю в цілому. У романі діє багато персонажів, і не всі вони пов'язані з головним героєм. Найбільшу славу Марку Твену принесли твори «Пригоди Тома Сойера» та «Пригоди Гекльберрі Фінна». Обидва вони виразно американські, адже детально і точно відтворюють американську дійсність кінця дев'ятнадцятого століття. Працюючи над ними, Твен спирався на історії, почуті від фермерів, золотошукачів, лісорубів, матросів, інших людей з народу. Та й головні герої цих творів – втілення характерних особливостей американської вдачі. Том Сойер і Гек Фінн, які вирізняються заповзятливістю, енергійністю і вірою в щасливий випадок, нагадують перших переселенців, що обживали землі Північної Америки. Водночас ці персонажі мають душевні якості, близькі їхнім ровесникам з усього світу, що сприяє великому читацькому успіху книжок про їхні пригоди.